Помолимось. Щоб неосудно став він перед страшним престолом Господа слави, Господу помолимось.
Солдат Буличов Віталій Віталійович народився тринадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року у місті Кременчук. Е, Має доньку. тринадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року був призваний на військову службу під час мобілізації. Помер сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року під час перебування на лікуванні у Київська міська клінічна лікарня швидкої медичної допомоги в результаті Д Т П, яке було спричинене бойовими діями та мінометним обстрілом з боку противника.
Воїна Віталія, Христе Боже наш, і тобі славу воссилаємо, предвічний Отце.
Так, Віталій навчався в стінах Вищого професійного училища номер сім за професією налагоджувальник верстатів маніпуляторів з програмним керуванням. Можу сказати, як і про всіх них своїх учнів, він був порядною людиною, він нею залишився, пішов захищати нас. А як сьогодні ми чули, якщо душу свою віддав за друзів своїх, то Господь Бог має його оберігати.
Ми одногрупники його, він дуже порядною людиною був, він веселим хлопцем був, ніколи нікому не робив шкоди. Дуже шкода, що він загинув, дуже шкода його рідних і близьких.
Це була чуйна, відзивчива людина. Коли його щось попросиш, він завжди йшов на зустріч. Ніколи не конфліктував, мав такий спокійний, врівноважений характер, адекватний. Адекватна, чуйна людина. На жаль, на жаль, вже нема таких людей.
Ми подружня пара, яка познайомилась в училищі. Віталік був поряд з Антоном весь час протягом нашого, <laughs> так сказати, періоду зустрічі, був нашим свідком на весіллі. У дві тисячі шостому, дві тисячі восьмому хрестив нашого сина. А в дві тисячі шостому у нас на весіллі познайомився з моєю подругою Олею, створили сім'ю, народили дочку. Але, на жаль, сьогодні ми його, ми з ним попрощалися. Йому сорок років. І всі ці хлопці, які стоять рядом. Я їх знаю з дев'яносто дев'ятого. На жаль, хай йому буде світла пам'ять.
Брати ми з ним з самого початку були. Всі, скажімо так, ну, десь місяця чотири-п'ять, потім його перевели. І далі ми, ну, спілкувалися чисто по роботі.
Ми сьогодні бачили, що ви вручали рідним загиблого прапор і шеврони. Це у вас традиція якась, розкажіть, будь ласка.
Так, так. Так, так. Ну, традиція, так. Звісно, на кожного, кожного воїна нашого побратима. Ми їх пам'ятаємо завжди. І, скажімо, є такі, такий день, який ми згадуємо всіх наших побратимів.